Я передивився цей сюжет позавчора, і, ну, на жаль, це було для того обласного телебачення, це не була подія, якийсь губернатор, там півтори хвилини був сюжет, і, і показували зал. Я дивився в зал, і ну, що було в очах? Половина, мабуть, з вас були тоді. Я, і я ще раз передивився цей сюжет і не побачив в очах, ну, давай, давай, розповідай, вже ти, котрий, який у нас, тринадцятий чи чотирнадцятий, буде і сировинна переробка і так далі. І те, що вдалося зрушити, я скажу, що це не завдячуючи Ларіну, а завдячуючи тому, що ми разом взялися, як то кажуть, поперли плуга і дійсно зробили серйозний прорив. Але це тільки перші кроки. І те, що сьогодні Андрій Іванович призначений на посаду губернатора, і самий молодий, я впевнений, що він впорається. І ми вчора, коли їхали до Кіровограда, я йому сказав певні слова. А сьогодні, до речі, я хочу вибачитись ми з Олександром Юрійовичем, з Андрієм Івановичем за те, що ми запізнилися. Ми чекали президента, і, до речі, у президента Андрій Іванович побив рекорд, був більше години. Ми спілкувалися, говорили на різні теми про розвиток регіону, про те, що повинен зробити Андрій Іванович. І я думаю, що це було такий серйозний теж для Андрія Івановича урок такий спілкування, перш, першого спілкування з президентом. І дійсно, я впевнений, що вся команда залишається, всі люди залишаються працювати, нікого, майже нікого до адміністрації президента ніхто не поїде, керівники управлінь всі залишаються. І це запорука того, що Кіровоградщина буде рухатись вперед-вперед. Не хочу говорити про досягнення, хочу сказати одне, що головне, що вдалося досягнути, і я про це сказав, що Кіровоградщина – це не депресивний регіон, що ми, мені здається, зрозуміли, що Кіровоградщина не депресивний регіон, ми танцювальна столиця, ми енергетичне серце, ми сільхозпотужніший регіон, аграрний регіон, який може ще покращувати свої показники і давати ще кращі результати. Ви отримали, ми отримали Кіровоградщину ще одного дуже потужного лобіста в центральних органах влади, Олександр Юрійович теж. Ми з ним вже домовилися, що будемо підтримувати завжди Кіровоградщину. І я дуже хвилююсь, тому що я ж раніше ж я гарно, якщо виступав, то ще ж Євгенія Михайловна мені писала. Я хочу сказати, що я гордий, я пишаюсь регіоном, пишаюсь тим, що я працював на Кіровоградщині. І мені Олександр Юрійович виписав колись паспорт кіровоградця, він у мене є. Так що я був, є і буду кіровоградцем. Дякую вас і ще раз. Не прошу всіх вас Не забувати традиції, не забувати тост. І коли хтось сьогодні сяде за стіл, щоб п'ятий тост він сказав, хто з радістю, що Ларін поїхав, хто не з радістю, що, що Ларін поїхав. Але п'ятий тост повинен звучати так: за родючі чорноземи, за славетну спадщину, за людей талановитих, за кіровоградців. Дякую, дякую.